Друзі, всім привіт і слава Україні! Вітаю вас на нашому з вами YouTube-каналі і про що хотів сьогодні поговорити. Ви знаєте, напевно, задам таке риторичне запитання. Уставши від війни, яка відбувалася з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, ті, що прийшли на виборчі дільниці і проголосували за оце от всяке оце зелене чупирадло. Хочу вас запитатися в цих уставших від війни, ну що, отдохнули? Напевно, так, тому що сьогодні мене переповнюють емоції на тлі нещодавних подій в Україні, і зараз ми про це поговоримо. А поки я зараз буду вам розповідати якісь новини, ви підписуйтесь на наш з вами YouTube канал, тицяйте вподобайки, файники, коментуйте і, звичайно, допомагайте існувати цьому каналу. Кнопка спонсорства, Монобанк і PayPal, звичайно, ви знайдете в описі до цього відео. Отже, ну що ж, поїхали. Десь так виглядає сьогоднішній початок і про що хотів. На військовослужбовців Т Ц К та С П в Черкасах напав натовп. З фактом хуліганства поліція розпочала кримінальне провадження. Про це повідомляє Черкаська обласна поліція. Інцидент стався в Черкасах на вулиці Різдвяній під час перевірки військово-облікових даних місцевих жителів. Чоловіки спровокували конфлікт з військовослужбовцями, ну і далі пішли хуліганські дії, нанесення тілесних ушкоджень і так далі. Друзі, YouTube повністю не пропу-, не пропустить, забанить, напевно, якщо я покажу все відео з тим фактом, як толпа молодиків, причому таких, я вам скажу, крепких, опецькуватих парубків з бабами, напала на двох військовослужбовців, але частину відео я вам все-таки продемонструю, і про це ми також поговоримо. Тобто, тобто це все йде лайка, це все йде от така от толпа, дивіться, які крепкі мужики, і починається, значить, намагання, а після того вже і відверте побиття. Я зараз всього показувати не буду, але там присутнє все. І от в мене таке запитання. Повісивши на військовослужбовців Збройних сил України елементи самим себе мобілізовувати, самим забезпечувати З С У і так далі. Про що думає сьогодні мусора? Ви собі уявляєте, щоб двох мусорів в формі, а я зараз скажу, чому я називаю слово мусора, а не поліцейський. Так, в формі, і щоб їх ногами гемзелили здорові молодики. Скажіть, будь ласка, це буде стаття хуліганство? Це, звичайно, риторичне запитання, бо ми всі розуміємо, що там буде купа статей, там же і буде і, і, і поліцейський при виконанні, і замах на життя, і майже чуть ли не вбивство, і розп'яття мальчика в трусиках. Десь так буде виглядати кримінальне провадження проти людей, якщо вони, не дай Бог, зачіплять поліцейського. То мене запитання такого відкритого змісту, а якого хера?
При нападі на військовослужбовців, котрі знаходяться при виконанні своїх службових обов'язків, стаття хуліганка. Я вам скажу, що декому буде ще й дрібне хуліганство, штрафом отділаються. Тому що ми на сьогоднішній день мусимо з вами чомусь ще й захищати Збройні Сили України від того свавілля мусорів, які сидять сьогодні і намагаються врятувати подонків. Так, по-другому я це назвати не можу. І саме з цього сюжета я і почав сьогоднішній стрім для того, щоб ті, хто не будуть дивитися до кінця, мали можливість ознайомитися і зрозуміти, що зробила зелена влада з країни героїв. Так, саме єдиний марафон, вот эти вот дві-три недели, скоро все закончится, масові бронювання, бабло побіждає зло, оце все наслідки вибора дев'ятнадцятого року. І я ще раз запитаюся вас, уставшие від війни, ну як, отдохнули? У мене запитання це відкрите і полягає в тому, дехто буде казати, вот Lapin закликає е, розстрілювати мирних громадян. Ні. Але мусор в разі нападу на нього, і коли він при виконанні, має право навіть дістати табельну зброю і завалити нападника. Скажіть, будь ласка, а що у нас не так в країні під час воєнного стану? Ще раз наголошую, стаття порушена за хуліганство. Тому така історія. Ну, а далі ще хочу з вами поговорити про ці масовані ракетні обстріли і які думки мене надихнули, ну, доповнення до цієї історії. Історії, коли російські ракети і масовані атаки шахедами фактично стирають з лиця землі наші мирні міста. Отже, після цих двох рашистських атак саме час, напевно, звернутися до всіх, з ким були підписані двадцять-тридцять, скільки там угод, безпекових угод щодо імплементації домовленостей. Якщо, звичайно, ці угоди, які лобіював Єрмак і підписував Зелений, якраз такі, такі важливі, про як нам розповідали з Офісу президента. Скільки їх там було? двадцять сім чи двадцять вісім безпекових угод. До речі, безпекові угоди були на, в тому числі і з Сполученими Штатами. Тому вважаю, що потрібно негайно активізувати діалог з партнерами щодо посилення санкцій проти Росії та про надання Україні зброї, додаткової зброї, і мобілізувати для цього всіх, хто може професійно і переконливо розмовляти з партнерами. Я вважаю, що турне Єрмака вже мало би розпочатися і за цих декілька днів фактично закінчитися. Та двадцять сім угод, двадцять сім країн, двадцять сім зустрічей, не так вже й багато під час війни. Ви знаєте, я дивився статистику, а скільки ж сьогодні було атак російських окупантів на наші позиції. Ну, повірте мені, їх було не двадцять сім.
Але, знаєте, якщо серйозно, сарказм мій закінчується, бо ми розуміємо, що Банкова ніколи не відмовиться від правик, від, від практики вибіркових речей при підході. Тобто там, де для них піар, вони, звичайно, будуть раді старатися, але взагалі, якщо забрати сарказм, то наш дипломатичний десант сьогодні має розлетітися у всі ці країни, де були ці безпекові угоди. І цей дипломатичний десант – це не Єрмак в одному ліце, звичайно. Але, ви знаєте, цинічно виглядає історія з одним із депутатів Верховної Ради. За цей рік фактично їм вдалося здійснити одинадцять візитів в країни, які славляться своїми курортами. Що я можу сказати? Це вже, кажуть, зараз попалилися вони, це вже дванадцятий візит «Слуг народу» в регіони Карибського моря і Південної Америки за рік. Депутат Пушкаренко звітував чотирнадцятого травня у Верховній Раді за одинадцять поїздок. Ну, що я можу сказати? Що, щомісяця «Слуга народу» був на Карибах. Але давайте поговоримо про те, що написано в закритій зоні. Дуже цікава аналітика, якраз таки в контексті обстрілів України і не тільки. Отже, кожен день через Україну йде на експорт російська нафта. Через нафтопровід з саркастичною назвою «Дружба», за даними двадцять четвертого року, саме завдяки транзиту через нашу територію, росіяни заробили п'ять і сім десятих мільярди доларів. Ну, фактично, вони заробляють десь приблизно п'ятнадцять мільйонів доларів в день. Тепер давайте порахуємо шахедну ракетну атаку масовану, яка була двадцять п'ятого травня. Давайте порахуємо лише одну. Отже, на нас прилетіло дев'ять балістичних ракет типу «Іскандер» по три мільйони доларів за одну. п'ятдесят п'ять крилатих ракет типу Х сто один, це тринадцять мільйонів за штуку. Одна крилата Х двадцять два – один мільйон за штуку. І чотири ракети Х п'ятдесят дев'ять чи шістдесят дев'ять по півмільйона за штуку. Звичайно, прилетіло двісті дев'яносто вісім шахедів. Друзі, це лише доба. Кожен з них орієнтовно сто п'ятдесят тисяч доларів за штуку. Виходить, вартість ракет і дронів для цього обстрілу приблизно вісімсот мільйонів доларів. Ну, або, якщо перевести на транзит нафти, це п'ятдесят два дні транзиту нафти. Отже, що два місяці ми даємо росіянам стільки грошей, щоб вони раз в два місяці херачили по нам оцим от набором, який я вам назвав. І є таке запитання до Офісу Президента, Кабінету міністрів і керівництва парламенту та, звичайно, і до Арахамії на чолі фракції «Слуг». А може, досить годувати окупантів трубопроводами України? чотири е, ми, ми бачимо, що на даний момент є ініціатива багатьох депутатів припинити цей треш, і це, ну не знаю, заробляння на крові, так можна назвати, Володимир Олександрович, якщо війна продовжується, значить, це кому-то вигідно. От я й дивлюся, кому на сьогоднішній день вигідно. На сьогоднішній день ми бачимо, що росіяни мають дуже серйозну вигоду. І ще хтось з наших бариг. Бо поки що для українців, які тримають рубежі, я вигоди не замітив. Така в мене думка з цього приводу, і я хотів з вами нею поділитися на даний момент. Отже, друзі, я вам щиро дякую за те, що ви саме зараз, саме сьогодні знаходитеся перед вашими екранами. І ще раз наголошую, попри всі негаразди, Україна ще на один день ближче до перемоги.